Хлопці, го, ugoos ur-02 пульт отримав оновлення. Так його можна оновлювати. І для цього вам потрібен файл. Одна приложуха, скажімо так, один додаток, який я розмістив у опису під цим відео, посилання на нього. Ви його ставите у свій TV Box, і просто він оновлює автоматично ваш пульт. Це не має ніяких питань. Які ж проблеми були? Ну, давайте про це ми дізнаємось. З вами Бабл на каналі technozon Україна. Поїхали. Тепер давайте так. Проблеми були саме з Android 9, нестабільний Connect, і була проблема, не працював голосовий пошук усередині додатків деяких. Наприклад, там YouTube на Android TV чи інших. На Google TV там все, скажімо так, трохи простіше. Ви там просто усередині додатку натискаєте на кнопку, кажете, воно робить пошук. А саме на Android TV чи на чистому AOSP там свої приколи були. Ugoos це все виправив. Чесно кажучи, якщо у вас є якісь проблеми, то пишіть це у підтримку ugoos. Вони будуть знати, що виправляти, бо коли ви не пишете, а просто жалієтесь чого, це не дає ніяких там варіантів. Давайте так, я вам закину опис під цим відео ще й посилання на підтримку ugoos, і там, в принципі, можете писати все, що вам заманеться. Ви бачите, зараз в нас безліч цих пультів, коштують вони зараз дуже дешево. Я використовую саме UR02, посилання теж розмістив в опису під цим відео. Зараз переходимо, встановлюємо оновлення, а перед цим підписуємось та натискаємо на дзвоник, бо ви пропустите наші самі цікаві відосики. Так, коротше, перейшли. Ну і що, UR02 в мене у руках. І ми з вами беремо, ну, я взяв Xiaomi Mi Box для того, щоб я міг там зробити цей апдейт пульта. Далі мені знадобиться флешка з додатком, який я розмістив у опису під цим відео. Це в нас додаток для апдейту саме цього пульта. Нормальна версія, нормальна тема. Які проблеми були саме з цим пультом, з цим топовим пультом? На Android 9 воно збрасувало Connect, це пофіксили, до речі, у новій прошивці. І була проблема з голосовим пошуком у деяких додатках усередині. Тобто, якщо ми йшли у голосовий пошук, натискали, воно там перевірте налаштування мікрофону, чи просто не чуло саме той мікрофон на самому пульті. Це не є проблема, бо це все апдейтиться. Вставляємо флешку, йдемо у будь-який файл-менеджер. Йдемо на флешку, беремо цей файлик UR Updated версія 1.0 і встановлюємо. Встановили, давайте чекаємо, і можемо відразу відкривати. У самому додатку ми бачимо кнопку Check for Updates, натискаємо на неї і бачимо, що є в нас апдейт для цього пульта. Він повинен бути під'єднаний через Bluetooth. Однозначно. І тут ми бачимо, що в нас і голосовий пошук пофіксили, і Android 9, і ще і стабільність роботи. Давайте натискаємо Update і чекаємо.
Апдейт йде. Update success, і можемо закривати. Ну, наприклад, у Google Play. Підемо у пошук і натиснемо і спробуємо щось сказати. AIDA 64. Будь ласка, відкрило AIDA 64. До речі, ну, в мене зараз немає Android TV 9 чи Android 9, але я вже почув відгуки, що запрацювало. Тобто пульт зараз становиться повністю приколючним, прикольним. Якщо є якісь питання і щось не так працює, то, будь ласка, у підтримку ugoos. Посилання на чат ugoos є в опису під цим відео. Пишемо, вони усе виправлять, бо є ось такий цікавий інструмент для апдейту цього самого пульта. Тож я не бачу ніяких проблем з його, скажімо так, реалізацією і проблемою його використання. Якщо є якісь, я думаю, що ugoos дуже-дуже швидко це виправить. Ми його рекомендуємо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.